Друзі, всім привіт! Всіх радий вас вітати в себе на каналі. Сьогодні ми з братом просто виїхали до річки. Як бачимо, у мене за спиною річка. На мототехніці, я скутером, брат мотоциклом. Денис, привітайся!
Всім привіт!
Хочемо зняти на відео, вам показати захід сонця. Неймовірно чудова краса. Сонце сідає і такі бліки на воді. Можливо, вдасться нам побачити лебедя. Тут там буває один пропливає. Не знаю, чи вдасться нам.
Або там хтось.
Буває тут один пропливає. Їх тут на річці два лебедя. Краєвид красивий. Їсти готувати сьогодні нічого не будемо. Ми з, з братом прийшли з роботи, попрацювали плідненько. Ну, ми ось до... взяли собі перекусик. Зараз покажу. Взяли ось до каремат, щоб можна було застелитись на травичці. Взяли такий десятик, це желейка. Дві штучки. Ну і по йогурту теж два штучки.
Ще щось, напевно, брат взяв. Ти ще щось брав? Ні? А, то е, торбинки. Ладно. Ось на цьому бережку хочемо посадити тут. А, такий бережок чудовий. На завтра дощ передають.
Небо захмарило.
Да. Хмари на небі.
Один. Ага.
Ніка, смачного.
Спасибо. М.
Що скажеш?
Прикольно.
Смачненьке?
Ну, домашній, наверное, вкусніше.
Ні, ну домашнє то не зрівняється. Ну і ця краса теж неймовірно красива.
Угу. Хмари перегнало, і сонце вияснилося.
Да. Ось такий над нами хмарний козирок.
Все хорошо. Один нюанс, знаєш який?
Такі комарі?
Комари.
Ну да.
Треба було цю спіральку взяти. Чи спрей. Я й забув.
Вітер здійнявся, жене хвилю.
Пане Ярослав, сюди вас з байдарками. Ех, я плавати не вмію. Тут є де покататися. А лебедів що то не видно. Походу із-за вітру в очереті сидять. Ну що ж, любі друзі, ми вже відпочили, посиділи на березі, полюбувалися цією красою. Будемо ми їхати додому. Перепрошую за шум у відео. Зараз погода вітряна, як бачимо і чуємо, що вітер. Я не прощаюся, кажу лише до побачення, до скорої зустрічі.